Привіт! Знайоме відчуття, коли от, здавалося б, цілі вихідні відпочивали, а в понеділок сил ще менше, ніж було в п'ятницю. Просто якась тотальна розбитість. І думаю, що не так, адже я нічого не робив. От сьогодні ми розберемося, в чому тут секрет і як навчитися відпочивати так, щоб енергії справді додавалося.
Це, знаєте, і є той самий парадокс відпочинку. Ну як так виходить, що час, призначений для відновлення, насправді забирає останні сили? Відповідь, я вам скажу, досить неочевидна. І щоб її знайти, давайте подивимося на одну дуже просту історію.
І ця історія, власне, про одну дівчинку.
Знайомтеся, це Соломія. Вона п'ятикласниця. І от, як і всі ми, вона страшенно чекала на вихідні. Ну, знаєте, щоб нарешті видихнути після школи, розслабитися і набратися сил перед новим тижнем.
Але щось пішло не за планом. Тому що в понеділок вона прийшла до школи ну просто як вичавлений лимон, абсолютно без сил. І це при тому, що вона ж відпочивала. Результат виявився, м'яко кажучи, не той. Так що ж вона такого робила на вихідних?
А ось і розгадка. Вона цілий день просиділа за комп'ютерною грою, увесь день, не відволікаючись, знаєте, ні на що інше. Тобто одна єдина діяльність, ще й така пасивна, з'їла весь її час. І, як не дивно, саме це її виснажило. Кому знайомо, га? А тепер давайте для контрасту подивимося на зовсім іншу картину, на історію, яка, власне, і відкриє нам секрет справжньої енергії.
А ось це її однокласник Святослав. І він повна протилежність. У той самий понеділок він просто, знаєте, світиться енергією. Його вихідні теж були дуже насиченими, але геть по-іншому.
І ось тут різниця, як то кажуть, на обличчя. Подивіться, Соломія – одна єдина діяльність – комп'ютерна гра. А Святослав – у нього тут цілий калейдоскоп. І на велосипеді покатався, і книжку почитав, і з друзями зустрівся, і поплавав. Бачите, саме це чергування, ця різноманітність і дала такий кардинально інший результат – втома проти енергії.
І тут, звичайно, виникає цілком логічне питання. Стривайте, але ж він робив набагато більше. Хіба така купа справ не мала б його виснажити ще сильніше, ніж Соломію? Як так виходить, що, роблячи більше, він у результаті отримав більше енергії? Це ж якось нелогічно, правда?
Секрет, виявляється, криється у одному дуже простому, але, як виявилося, ключовому принципі. І до нього довелося дійти через, ну, скажімо так, експерименти. От дивіться, спочатку була спроба зробити вихідний Соломії, тобто повністю пасивний відпочинок, цілий день з книжкою чи телефоном. І що ви думаєте? Результат такий самий – втома, апатія, нуль енергії.
Добре, може, треба навпаки. І наступний експеримент був суперактивний вихідний. Парки, довгі поїздки на велосипеді, постійний рух. Але що найцікавіше, до вечора знову втома. Отже, виходить, що справа не просто в тому, щоб бути активним, щось тут не сходиться.
І ось тут з'явилася та сама порада, яка все поставила на свої місця. Геніальна у своїй простоті. Спробуй чергувати свою діяльність активну з пасивною. Розумієте, секрет не в тому, що робити, а в тому, як це поєднувати.
Добре, але як це працює на практиці? У чому магія цього чергування?
А все дуже просто. Це називається принцип чергування. Суть у тому, що наш мозок і наше тіло втомлюються по-різному. Коли ми довго навантажуємо мозок, ну, наприклад, вчимося чи працюємо, то найкращим відпочинком для нього буде рух для тіла. І навпаки, після фізичної втоми, скажімо, тренування, нашому тілу потрібен спокій, а мозок якраз готовий до якогось спокійного розумового заняття.
Щоб було ще зрозуміліше, давайте розглянемо інший приклад. Ось є Артем. Він обожнює грати в шахи. Ну, це ж класне хобі. Але от проблема – після довгої напруженої партії він почувається абсолютно виснаженим.
А тепер давайте застосуємо наш принцип. Шахи – це що? Це ж стовідсоткова розумова робота, так? Максимальна концентрація. То що ж йому потрібно зробити після партії, щоб реально відновити сили, а не просто впасти на диван?
Дивіться, як це просто працює. Крок перший. Визначаємо тип діяльності. Шахи – це концентрована робота мозку. Крок другий. Думаємо, чого не вистачає для балансу. Якщо мозок працював, значить відпочивати має тіло. І крок третій. Знаходимо рішення. Ідеальна активна альтернатива для Артема – це піти на прогулянку.
Отже, як нам усім спланувати такий ідеальний, корисний відпочинок?
Ну, візьмемо ту ж прогулянку. Коли ми після напруженої розумової роботи виходимо на вулицю, ми отримуємо не просто відпочинок, а цілий комплекс бонусів. Свіже повітря – це раз. Воно, до речі, покращує пам'ять – це два. Допомагає вивітрити з голови негативні думки та емоції – це три. І, зрештою, просто зміцнює нервову систему. Це ж цілий набір корисностей.
І ось тут ми підходимо до головного висновку. Справжній якісний відпочинок – це, виявляється, зовсім не лежання на дивані і не безкінечна активність. Це баланс, розумієте? Це вміння жонглювати розумовим і фізичним навантаженням. Таке собі мистецтво чергування.
Тому наостанок хочу залишити вас із простим питанням. От прямо зараз, чого насправді потребує ваш мозок і ваше тіло? Якщо останні години пройшли в роздумах чи за комп'ютером, може, варто встати і трохи пройтися. А якщо навпаки ви втомилися фізично, можливо, ідеальний відпочинок – це якраз тиша, чашка чаю і хороша книга. Просто спробуйте прислухатися до себе. Відповідь там.